А ви знаєте, як Тарас Шевченко називав у своєму щоденнику царя Миколу І? Так, це той самий деспотичний цар, який покарав нашого поета засланням, а також забороною писати і малювати. А називав він його дуже оригінально і лаконічно Микола Гальмо або ж Микола Тормоз. Щоправда, Шевченко не сам вигадав таку назву, а запозичив у письменника Олександра Герцена, який у своїх статтях на еміграції критикував російський уряд. Тим не менш, це прізвисько Микола Тормоз дуже добре характеризувало загальмованого у всіх сенсах цього слова царя Ніколая Первого. Але дякуючи своєму почуттю гумору, Тарас Шевченко зміг пережити усі 10 років поневірянь на засланні і навіть пережити самого царя. Тож ніколи не втрачайте надії та гумору. Підписуйтеся, аби не пропустити нових фактів про Тараса Шевченка.